На мій погляд, ці коментарі, котрі зараз пишуть люди, вони виходять з того, що їм самим, ну, немає такої можливості поїхати за кордон, якщо це пишуть чоловіки. А загалом, я думаю, що не буде великої навали людей, котрі поїдуть за кордон.
Це чоловіки, так.
Деяка частина батьків заспокоїться, деяка частина молоді потроху буде для себе, ну, скажімо так, примірювати можливість поїхати за кордон, що вони там будуть робити, чи вони десь там будуть працювати, чи хтось для себе поставить таку галочку: ну, добре, я буду мати таку можливість, скоріш за все, я залишусь тут, в Україні, і поки нікуди не буду їхати.
Угу.
І тому я не очікую якоїсь хвилі виїзду молоді з України.
А ви особисто до такого рішення як ставитеся?
Насправді це дуже позитивне рішення. Я більш того скажу, що кордони, зачинені кордони, нанесли достатньо велику кількість шкоди нашій країні. Чому? Да тому, що в першу чергу сотні тисяч чоловіків, котрі знаходяться за кордоном, вони навіть не замислюються про те, аби повертатися в Україну до кінця військових дій. Потрібно було шукати інші інструменти, але коли я говорю, що потрібно було шукати інші інструменти, якщо, наприклад, ми з вами уявимо, що ми з вами знаходимося в Офісі президента, а я не знаю, які б ми рішення насправді прийняли в умовах, коли проти нас навала з країни, котра в рази більше нас, котра має в рази більший мобілізаційний потенціал і економічний потенціал. І тому рішення про закриття кордонів, як би воно не було важке для суспільства, воно все ж таки було обґрунтованим.